Oops.
Different eyes lead to new heights, new views. Together we color the world.
Всім теплий привіт! Я Софія, а ви у моєму творчому просторі. Приємного перегляду. Всі ж знають цей мем. Наконець-то я дождався, це капець. Ото і в мене так вийшло. Сьогодні неділя, а отже, за традицією я повертаюся до вас з новим відео. Цих декілька місяців осені видались для мене доволі напруженими, що й у творчому, що й в ресурсному напрямку. Тим не менш, я знову тут і готова ділитися моїми в'язальними новинами. Десь місяць я зовсім не відвідувала YouTube, пропустила купу відео від колег, тому мені найближчим часом точно буде що переглядати вечорами під в'язання. Весь мій канікульний час я не сиділа без діла. У мене назбиралося готових робіт, які я покажу вже у наступному відео. Також вже готова серія відео про шкарпетки. Буду ділитися, як тільки домалюю візуалізацію цієї серії. Та й загалом ця перерва дала мені змогу трохи обдумати напрямок розвитку мого каналу і концепцію його в цілому.
Відео руки в кадрі мене трохи обмежують, і я, мабуть, на дев'яносто відсотків наважилася розбавити цей кадр з собою. Але я маю ще доволі багато відзнятого матеріалу, яким спершу хочу поділитися, тож познайомимось особисто трохи пізніше. А ще дякую всім, хто писав і чекав мого повернення. Обіймаю кожного, мені супер приємно. А ще, а ще я в передчутті зимово-різдвяно-святкового періоду. Я маю стільки планів і натхнення, що вже не можу дочекатись. Тож давайте розпочнемо це відео. Заварюйте улюблений напій, бо вас чекає багато балаканини про покупки та подарунки. Приємного перегляду! І це вже моя третя спроба записати це відео. Перша спроба зазнала невдачі через те, що неправильно записався звук. Друга спроба у мене записалася, все гаразд, але мені не сподобалась картинка, бо поки я налаштовувалася на цю зйомку, сонце зовсім пропало і картинка була досить темна. І зараз це вже третя спроба. Я вже більше тижня хворію, у мене повністю закладений ніс, але я подумала, коли, якщо не зараз, зняти це відео, бо зараз є хороше освітлення і у мене є запал до в'язання, тому я хочу ці покупки пошвидше переводити у процеси. А для того, щоб переводити у процеси, я хочу поділитися ними з вами. І думаю, що спершу ми розпочнемо з моточної пряжі, бо у мене її не так багато. Далі перейдемо до бобінної, бо, як бачите, її трохи у мене назбиралося. Тут ще позаду є декілька бобінок, які не вміщаються у кадр. І потім перейдемо до подарунків, бо дуже хочу ними подивитися, дуже ними задоволена і хочу розказати про них вам. І розпочнемо з цієї моточної пряжі. Це пряжа шкарпеткова. Такої у мене ще не було, тому я взяла на пробу. Загалом я обіцяла собі не купувати поки що шкарпеткових моточків, бо у мене є їх багато в запасах, але з'явилося у мене величезне бажання прикупити собі якоїсь різдвяної колекції, щоб в'язати якісь такі святкові шкарпетки. Власне, це поки що все, що я знайшла на просторах інтернету, тому якщо ви шукаєте щось для себе і знайшли щось інше, то поділіться, будь ласка, в коментарях, бо я би хотіла докупити ще, можливо, якісь е, з домішками люрексу. Цей мені дуже подобається, але він мені такий не зовсім, не зовсім новорічних кольорів. Я люблю фіолетові ці всі відтінки, але хотілося б якихось зелених, червоних, щось такого. І є у мене в запасах ось такий люрекс, не знаю. Е, думала, можливо, підмотати цей люрекс е, до нитки і зв'язати, але... Е, Але не знаю, як цей люрекс буде поводити себе, власне, у полотні. Чи не буде він рватися, витиратися. Можливо, хтось вже додавав е, люрекс, власне, у все полотно. Я не хочу якось частково, хочу додати у всі шкарпетки. Поділіться досвідом, як він себе веде, чи не стає надто цумким полотно і як взагалі ці шкарпетки в'яжуться, буде мені цікаво почитати.
І наступні моточки, які майже не влазять у кадр, це трикотажна пряжа, але трикотажна пряжа не стандартного величезного цього товстого розміру, а досить тонка. Я її замовляла під конкретний проект. Є у мене в планах зв'язати велику сумку шопер, і, власне, під цей, під цю сумку я купувала цю пряжу. Пробувала в'язати вже зразочок. Тут у мене спиці номер дванадцять дерев'яні. Я колись їх давним-давно купувала на якомусь китайському сайті, і насправді якість у них жахлива. Купувала в першу чергу, мабуть, більше для фото, ніж для роботи з цими спицями. Так от, ось цю половинку я відв'язувала металевими спицями десяткою, бо більших у мене немає, і на мій смак виглядає це полотно навіть досить окей, тому я не буду в'язати цими дерев'яними дванадцятками, як рекомендує виробник, бо мені не подобається працювати з цими спицями. Я в'язатиму на десятці, виглядає нормально, і я думаю, що я би мала на цих спицях вкластися, власне, у два мотки. Думаю, що цей проект має зв'язатися супер швидко, бо тут, власне, два квадрати, ручки та і все. Також у мене є тут такий величенький пакет, де зібралася величезна купа моточків мохеру. Мені трапився цей мохер за супервигідною ціною, якщо я не помиляюся, чи то двадцять п'ять гривень за моток, чи то тридцять гривень за моток. Але якість самих мотків не зовсім продажна, скажімо так, так, бо ем, тут є мохер закошлачений і його потрібно розбирати. Тим не менш, я брала їх, ці моточки для підмоту і дуже задоволена, що взяла стільки кольорів, бо цю нитку класно буде додавати у шкарпеткову пряжу, у якісь залишки і урізноманітнювати саму пряжу. Тому я набрала ось таку кількість і яскравих, і не дуже яскравих, і вже деякі з моточків я брала в роботу. Потім буду ділитися з вами готовим результатом, бо, власне, з цієї нитки у мене вже є готовий результат. Також покажу згодом, маю плани вже на ось цей колір, дуже мені подобається, це такий синій е, глибокий. І загалом цієї осені мене потягнуло на сині кольори, на бордові кольори, бо зазвичай я більше по якихось молочних і коричневих. І зараз буде не теперішня покупка, а підводка до наступної пряжі, якою ми будемо плавно переходити до бобінної пряжі. Тут в мене в корзинці зібрані моточки ось такої кольорової пряжі. Коротка передісторія, звідки загалом вона в мене взялася. Десь з рік тому я прогулювалася магазином «Обнова», і там є, окрім стендів з одягом, деколи трапляються стенди з якимись побутовими товарами, якимось кухонним начинням і всім іншим. І у тому відділі мені трапився абсолютно новий запакований пакет з цією пряжею. Спершу я біля нього покрутилася і подумала, а нащо мені, бо я не знаю, на що в'язати, кольори не зовсім мої, точніше зовсім не мої. І я вирішила не купувати цю пряжу, але все ж наступного дня повернулася за ним. Була дуже вигідна ціна, чи то сто гривень, чи то сто п'ятдесят гривень за ці всі моточки. Тут загалом десь грам чотириста цієї пряжі. І, власне, ці моточки чекали свого часу, бо я не знала, що з них зв'язати. Та й загалом чотириста грам – це не якийсь повноцінний виріб, з нього кардиган не зв'яжеш, а якщо і зв'яжеш, то якийсь діркавий, а я такого не люблю, тому я шукала весь цей час пряжу Компаньйон. І на просторах інстаграму абсолютно випадково мені трапилася ця пряжа Компаньйон, яку я відразу замовила та придбала. Взяла її у більшій кількості, бо не знаю, як я буду їх комбінувати. Проте думаю, що з цієї пряжі будуть також класно виглядати як рукавички, так і якісь головні убори. Це вовна, вона ось така нерівномірна, нитка десь товстіша, десь тоньша, власне, як і у цієї ниточки, але все ж таки ця нитка є трохи тоньша. В комбінації, як на мене, виглядає цікаво. Поки що не знаю, що з цього буде, швидше за все, якась, якийсь кардиган, реглан, думаю. Підкажіть, що в'язали без цієї пряжі ви, можливо, ви маєте досвід роботи з такою пряжею, діліться в коментарях. Якщо ми вже говоримо про бобінки, то давайте подивимося на ось цю. Це така пухнаста хмаринка, яку я придбала теж досить давно і придбала під конкретний виріб. Дуже мені подобається. Це у нас пряжа мохер з вовною та віскозою. З цієї пряжі планується в'язатися кардиган, ось такий у клітинку в поєднанні коричневого та синього. Поки що не зовсім впевнена в цьому кольорі коричневого, можливо, я буду замінювати, але синій в цьому, в цій комбінації мені дуже подобається. На зразочку ця біла пряжа вив'язана у одну нитку, мохер я в'язала у три нитки, але буду в'язати швидше за все у дві, бо досить товсто. Пряжа дуже м'ягесенька, дуже приємна до тіла, абсолютно не колиться. Гарно після прання вирівнюються петельки і ось такий випускається пух.
Наступних два моточки – це один той самий артикул, просто у більшій кількості. Я цю пряжу купувала під конкретне замовлення. Це ниточка меринос, акрил, кашемір, віскоза, шовк і ангора, дуже класний склад. Після прання нитка себе дуже гарно розкриває, дірочки забиваються ось цим пухом, і пряжа теж надзвичайно м'ягесенька, мені дуже подобається. Це замовлення я вже віддала, але у мене є відзняті декілька, відзнятих декілька кадрів, які я добавлю швидше за все після розповіді про цей моток. В'яжучи з цієї нитки, я в процесі дозамовила собі ще, ще одну бобінку, бо подумала, що з цієї, з цієї пряжі буде класно зв'язати той кардиган, який я згадувала у попередньому відео. Пряжа абсолютно не тримає резинку, але гарно тримає малюнок, тому е, думаю, що кардиган буде виглядати теж непогано. Рукавички я в'язала у чотири складення на спицях два сімдесят п'ять, і я не готова в'язати такими дрібними спицями цілий кардиган, тому, мабуть, в'язатиму більшу кількість складень, більшими спицями. Буду тестувати зразок і надіюся, що мені хватить. У мене десь тут порядка чотириста п'ятдесят грам. Потрібно додатково зважити, бо не пам'ятаю. Рукавички з цієї пряжі у мене заважили п'ятдесят грам, що досить небагато. Тому думаю, що цієї ниточки мені має вистачити і на кардиган. Далі вам покажу ось таких два моточки. І ось цю нитку я не купувала, ця нитка з моїх запасів. Я не пам'ятаю точно, що це, але маю підозру, що це Alize, те, що Lana Gold. Такий колір я вже не можу знайти, я пробувала його шукати. Швидше за все він знятий з виробництва. У мене є декілька таких моточків, я розпускала готовий виріб і, власне, от у мене залишилося. І я довго думала, на що їх використати, бо такий колір доволі специфічний і не під все буде пасувати. Але вирішила все ж в'язати маніжку, маніжку з замочком, і вирішила використати саме цю пряжу для цієї маніжки. І мені потрібно було щось у компанію до цієї нитки, бо нитка така доволі нецікава. Я дозамовила ось такий сіро-чорний, сіро-чорну ниточку. Це у нас шерсть з кашеміром та акрилом. У мене тут всього сто грам, бо виріб доволі невеликий, я думаю, що мені буде цього досить. Додавати я швидше за все буду два або три складення. Попробую, я ще не в'язала зразок. Мені буде дуже цікаво попробувати, чи цей кашемір випустить якийсь ворс і трохи урізноманітнить цю нитку. Якщо ні, то і сенсу не буде додавати її сюди. Спробую, має бути цікаво.
Переходимо до нитки ось такому кейку. Це теж моє замовлення під конкретний виріб. Це у нас Baby Alpaca мериносова шерсть. Нитка надзвичайно м'ягенька, надзвичайно гарного кольору. Такі кольори не зовсім мої, але я вирішила якось урізноманітнювати гардероб. Хочу потрохи додати якогось кольору і вирішила розпочати, власне, з якихось аксесуарів. Брала цю нитку під конкретний проект, який я вже згадувала раніше, який я зараз в'яжу. Нитка прийшла мені буквально позавчора, і я завершила попередній проект, відразу сіла в'язати цей. Поки що не буду розкривати всі карти, але можу сказати, що це буде головний убір. Щодо самого полотна, надзвичайно мені подобається, я навіть більше ні з чим зараз не хочу працювати, як з цією ниткою. Така вона м'ягесенька і така приємна, що передати важко. У мене є відв'язаний зразочок, дуже малесенький, бо я вирішила економити цю нитку. Її у мене не так багато, тут всього лиш двісті грам. Планую відв'язати цей головний убір і ще в пару дов'язати собі рукавички. Вже дуже хочу пошвидше закінчити цей проект, щоб поділитися з вами. І продовжуючи тему соковитих осінніх кольорів, у мене з'явилися дві бобінки. Одна з них це твід такого винного кольору з крапленнями рожевого. І в компаньйони до нього підмот, теж такого винного кольору, трошечки яскравішого. Камера не зовсім добре передає колір. Вони мають одинакові підтони, гарно між собою комбінуються, тому на камері бачу, що ця пряжа є трохи яскравіша, але це не так, вони гарно між собою комбінуються. Не буду спойлерити, але, мабуть, ви вже здогадалися, що я люблю всесвіт Гаррі Поттера. І загалом цей різдвяний період для мене це час переглядати Гаррі Поттера. І я маю на меті собі зв'язати з цієї ниточки щось тематичне, власне, до цього фільму. Маю ось тут відв'язаний зразочок. Це зразок у дві нитки, але без підмоту, бо нитка ця мені прийшла швидше. Якщо я не помиляюся, в'язала я на чотири з половиною. Поки що не обрала для себе ті спиці, якими буде мені комфортно в'язати. Хочу ще зв'язати зразочок, додаючи підмот, випрати, і вже тоді зможу зробити кінцеві розрахунки. Нитка гарно, гарно розкривається, в'язати з неї приємно. Звісно, вона така трохи суховата при роботі, але це нічого, бо після прання вона себе гарно розкриває. І перейдемо до подарунків. Давайте спершу розпочнемо з того, що подарували мені, а потім, що подарувала я сама собі. І перший подарунок – це подарунок від Лілі з каналу Теплі Петлі. Ми зустрічалися з нею якось на сніданок, і вона мені запрезентувала ось такий неймовірний моточок рафії барвінкового кольору. Я ще не розкривала його, хоча мені дуже чесалися руки, я хотіла спробувати, бо я ніколи не працювала з рафією цієї фірми, але я вирішила залишити її до наступного літнього сезону, щоб і відразу спробувати з нею щось в'язати та ділитися якимись своїми першими емоціями. Якщо я не помиляюся, то Ліля привезла цю бобінку з поїздки в Київ, і мені дуже приємно отримати було цю нитку. І загалом я дуже радію, що YouTube мені дав таку нагоду розвіртуалізуватися, познайомитися у реальному житті та проводити якось разом час, ділитися якимись ідеями та й загалом просто спілкуватися про все і ні про що. Тому дякувала вже не раз і дякую ще раз за цю пряжу. Дуже мені до вподоби і дуже радію, що в мене є такий моточок. І другий подарунок – це подарунок від моїх колег. У мене у жовтні було день народження, і на запитання, що я хочу отримати в подарунок, я, не вагаючись, обрала цей набір, бо дуже мені його хотілося, і він дуже давно був у мене в віш-листі. Я вже активно користую цей набір і спробувала в'язати вже різними спицями. Дуже задоволена, дуже мені подобаються ці гостренькі кінчики.
Загалом огляд самого набору я робила раніше у Тіктоці є та і у Інстаграмі. І, до речі, я тут взялася активно вести Інстаграм, і хто ще не підписався, підписуйтеся. Там я значно частіше, ніж тут. Туди сторіс я пощу кожного дня, ділюся якимись процесами, ділюся фільмами, та й загалом ділюся якимось таким позакадровим життям. Підписуйтеся, можливо, вам буде цікаво теж слідкувати за мною у цій, у цій соцмережі. І до теми наборів, це вже подарунок мені від мене. Я хотіла оновити якось свій спицепарк, і мені здається, що на хорошому інструменті і самі проекти в'яжуться швидше, це швидше за все якесь самонавіювання і самонадурювання, але тим не менш. Це набір від Lantern Moon. Я так розумію, що це якась або лінійка Knit Pro, або якась дочірня компанія Knit Pro. Я люблю спиці Knit Pro, як бачите. І загалом у мене є такий самозбірний набір Symphony. Symphony я дуже люблю і дуже люблю як короткі, так і подовжені спиці, так і шкарпеткові спиці. І я довго приглядалася до різних наборів, зупинилася на цьому. Тут у нас набір з четвертинок. Поки що до нього ще звикаю, бо мені здається, що мої спиці Symphony або гладші, або я вже на них стільки зв'язала всього, що вони самі по собі відшліфувалися. Але ці спиці теж комфортні, тут дуже гарні з'єднання, гарні тросики, мені дуже подобається. Звикаю, тестую, перше враження досить позитивні. І така невеличка покупка, досить важко її показати якось у кадрі, це, це тримач для бобін або для моточків, щоб зручно було працювати, дуже давно вже приглядалася, і якось мені не траплялося гарної ціни на них, а тут в O L X мені трапилося оголошення, і я вирішила собі придбати, бо останнім часом у мене з'явилося дуже багато бобін. Не зовсім я задоволена якістю, але тим не менш, функцію свою виконує тут. За рахунок цього підшипника воно ходить досить плавно, користуюся, зараз використовую його активно в роботі. І остання річ, яка була мені теж потрібна, це моталка. Я вирішила замінити свою попередню на щось новіше. Моя попередня моталка теж працювала досить непогано, але їй вже було купа років. І я хотіла щось нове, не таке примхливе, тому замовила цю моталку. Ця моталка є на всіх просторах інтернету, є також на китайських сайтах. Якщо вам не принципово і не горить замовляти її вже, то рекомендую замовляти десь, власне, за кордоном і трохи почекати, бо у нас зверху беруть досить велику комісію. Я купувала у нас, теж на просторах інтернету. Чи виконує вона свою функцію так, чи задоволена так, тому загалом можу теж її рекомендувати.
І поки я тут монтувала, згадала, що не поділилася з вами ще одною важливою покупкою. Покажу її зараз і цим епізодом завершимо відео. Отож, я придбала собі цю книгу «Секрети японських візерунків». Я впевнена, що всі з нею знайомі, хтось точно має її в бібліотеці. Історія така, що я люблю в'язати лицевою гладдю, і мені подобається, як виглядають вироби, зв'язані повністю лицевою гладдю, але потрібно кудись розвиватися і кудись рухатися. А я вже розповідала раніше, що в'язання по схемах для мене це якась вища математика, а я дуже хочу навчитися в'язати саме по схемах, тому цією книгою я кидаю собі виклик спробувати щось в'язати, власне, по схемах. Я не буду зупинятися і показувати сторінки, бо поважаю авторське право. Тут дуже багато різноманітних візерунків, як, прост, як зовсім простеньких, так і таких, що можна голову зламати. Для мене це дуже цікаво і буде дуже цікаво спробувати. Особливо мені подобається ось цей розділ з комірцями. Буду розглядати, ось щось пробувати. Ще нічого не в'язала, лише прогорнула, подивилася, наскільки це складно виглядає, подумала, наскільки це складно буде в роботі, закрила книгу до кращих часів і, і на цьому поки що знайомство зупинилося. Далеко її не ховаю, буду ближчим часом пробувати щось пров'язувати, якісь зразочки, а потім буду пробувати вписувати в якусь велику роботу. І на цьому поки все. Я дуже дякую, що додивилися це відео аж до цього моменту. Надіюся, що вам було цікаво і ви з приємністю провели цей час зі мною. Підписуйтесь на мій канал, залишайте вподобання, залишайте коментарі. Мені дуже приємно спілкуватися з вами у коментарях. Підписуйтесь на Інстаграм або Тікток і інші соцмережі, там я є частіше і там я ділюся якимись позакадровими моментами. Дякую, що були зі мною. Обіймаю, до зустрічі, па-па!